1 грудня у Золочеві засвітили головну ялинку. Люди у соцмережах розкритикували встановлення ялинки у час війни. Ялинка, звичайно, це дуже гарно, але ніхто не забувайте, якою ціною наші герої віддають свої життя, щоб кожному з нас жилося краще. І не перенести біль, який переживають рідні люди, що втратили своїх рідних. Не забувайте, якою ціною ми можемо жити на цій землі. Дуже шкода, що на цьому світі панують тільки гроші, а не цінності і честь. Труни з фронту під ялинку. Пропоную нам, хто міняє прапори на цвинтарях, вони рвуться від вітрів та опадів, оті прапори повісити на ту ялинку, щоби людям хоч трішечки нагадати, йде кривава війна, радієте доси? Усім, кому про страшну криваву війну, котра триває в нашій країні, нагадують лише тривоги з гучномовця, присвячую. Вчора двоє наших воїнів, воїнів їм ще не виповнилося 30, котрі втратили обидві ноги і перебувають на реабілітації в нашому госпіталі, фотографували ялинку на площі. А знаєте для чого? Сказали, що перешлють побратимам на передову з коментарем. Дивіться, хлопці, це ціна нашого життя і здоров'я. На цій ялинці висять наші ноги. Ви, хто захоплюється цим ганьбищем, хто його встановлював і спонсорував, не люди, не українці, а сотворіння гірші від москаля, без честі, совісті та граму співчуття. Хто бажає свята, то поставте ті ганебні йолки в своїх домівках, най вам там світять, бо не всім нашим мешканцям ті свята милі, хтось втратив своє світло назавжди. На жаль, так, війна триватиме ще кілька років. Таке враження, що перемоги прагнуть лише втомлені війною солдати та їхні сім'ї. Багато державних коштів тратять не за призначенням. Спочатку ставлять бруківки, садять дерева дорогезні, тепер ялинки, а потім просять гроші у Європи, щоб закінчити війну. Спочатку перемога, а потім все інше. Потрібно пам'ятати, що нам потрібні дрони, одяг солдатам, допомога раненим і так далі. На жаль, цим святам не раді лише родини військових, які чекають і втомилися чекати своїх рідних з війни. Вони живуть у страху втратити найдорожчих. Може, тим, хто хоче святкувати, поміняти наших воїнів, вони без віддиху вже почти 2 роки. Зробіть їм свято, нехай їхні діти хоч тата, чи діда, чи або маму побачать. Ганьба таким рішенням.